Вітаю вас всіх, мої любі брати і сестри. Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. На нашому каналі сьогодні ювілей. Нас вже ціла тисяча. Хочу привітати вас з цією визначною подією і щиро подякувати за таку шалену підтримку. Так само на нашому каналі я не помилився, бо якби не ви, то всього цього досягнути було б просто неможливо. Ви всі просто неймовірно круті. Я вражений, що таку величезну армію нам вдалося зібрати за такий короткий проміжок часу. Мені дуже приємно кожного разу з вами спілкуватися в коментарях та читати, як ви спілкуєтесь між собою. Це окремий приємний бонус за мою працю. Я дуже радий тому, що ви в мене є, і я неймовірно щасливий, що ми, українці, в цей вкрай важкий час підтримуємо один одного. Від такої єдності волоси дибки встають навіть в Сполучених Штатах Америки. Так тримати, брати мої і сестри. Разом ми непереможна сила. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Продовжуємо, що ми там робили. Я для вас зробив швидесенький огляд інді-гри від китайської студії Duoyi Games Gunfire Reborn. З двадцять третього травня дві тисячі вісімнадцятого року гра знаходилась в дочасному доступі, а її реліз відбувся вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Чому я роблю не дев'ятихвилинний тест, ви зрозумієте незабаром. На даний час гра доступна на Xbox One, Xbox Series X та S, Nintendo Switch, PlayStation чотири, Android та П К. Також гра доступна в хмарних сервісах Boosteroid, Nvidia GeForce Now та Microsoft xCloud. Тобто грати в неї можна взагалі де завгодно і на чому завгодно. Хоча ні. На моїй мікрохвильовці не можна в неї пограти, бо на ній немає дисплею. А якби був, то, мабуть, і на ній можна було б пограти. Гра являє собою шутер від першої особи в жанрі roque like, в якому можна грати як самому, так і в компанії трьох друзів.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Якщо вам цікаво те, що я роблю, обов'язково ставте вподобайку під цим відосом, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Це буде дуже просувати канал алгоритмами Ютуба, і ви такими нескладними діями будете допомагати розвивати українськомовний контент на платформі. Дякую вам всім за підтримку. Продовжуємо.
І куди всі поділися?
В проєкті відсутня однокористувацька кампанія, тому просуватися протягом дев'яти хвилин виходить, що немає куди.
Але, будь ласочка, я хочу, щоб ви зрозуміли, у чому суть моєї претензії.
В грі відсутні страшенно заплутані сюжетні лінії чи історії, є тільки легесенький невеликий натяк на лор, який ніяк не розвивається з часом. Гравцям потрібно пройти через чотири великі рівні. Кожен рівень розділений на декілька, так би мовити, раундів, чи я навіть не знаю, як їх можна розділити.
А що ж так
які в свою чергу створені з кількох арен, які потрібно очистити одну за одною від різноманітних мобів, перш ніж пройти далі. Кожен з рівнів створюється випадково. Ні, не за допомогою процедурної генерації місцевості, на жаль, що було б досить круто для інді-проекта, а просто існує декілька різних комбінацій, яких не так багато, тому за деякий час ви почнете помічати, що локації схожі на попередні.
Зараз я буду матюкатися.
Але ж так цікавіше, ніж ніяк, аніж кожного разу бігати по однаковим локаціям. В кінці кожного рівня є бос, вбиваючи якого з нього може випасти досить крутезна пушка чи сувій, що може укріпити ваші позиції на наступному рівні. Вбиваючи ворогів, ви збираєте монети та екстракт душі, і ці ресурси можна використовувати для придбання зброї, окультних сувоїв і підвищення рівня зброї, щоб робити її більш потужнішою або точною. Зі звичайних ворогів також час від часу випадає зброя, яку гравець може використовувати. А якщо знайти відповідний сувій, то з них почне вивалюватися більше корисних речей. На всіх рівнях є таємничі кімнати під назвою сховища, які приховані за тріщинами в стінах. Потрапити туди можна, вистріливши в тріщину з будь-якої зброї. За стіною гравець повинен пройти одне з різноманітних випробувань, які поділяються на чотири типи: небойове, бойове, елітне та спеціальне.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Раджу не пропускати такі таємні кімнати, бо в них можна знайти багато цікавинок і швидко забустити свого героя. На кожному рівні є унікальні вороги, кожен з яких має власні моделі атак, наприклад, гренадери, метальники списа, пустельні койоти, арбалетники та всілякі різні інші. В розпорядженні гравців є декілька персонажів, які мають власні унікальні таланти, а також ультимативну зброю. В грі також існує прогресія пасивних талантів, які можна покращувати за екстракт душі. Прогрес не дуже розголуджений і на вивчення всіх навичок знадобиться десь приблизно двадцять п'ять годин ігрового часу.
Два-три тижні.
Є загальне дерево талантів, а є окрема гілка для кожного персонажу окремо. Вона також не дуже велика. Якщо вас вб'ють при проходженні, ви один раз можете піднятися і продовжити гру, але за це прийдеться заплатити екстрактом душі. І чим далі ви будете просуватись по грі, тим ціна за відродження буде більшою.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Хоч і комбінації різноманітності локацій не так багато, це компенсується безмежною кількістю і різноманітністю білдів для персонажа та зброї, яку вам прийдеться знаходити на рівнях. Ви будете прокачувати свого персонажа, підбираючи сувої, які будуть попадатися при очищенні кожної з арен. А ще в кінці кожного раунда ви будете отримувати можливість випити з келиха якусь невідому силу,
Психічно нездорова маячня.
яка дозволяє обрати одне з трьох рандомних покращень для вашого персонажа. Таким чином можна створити собі бійця будь-якої міцності, або шкода, яку буде наносити ваша ульта, може бути безпрецедентно великою.
Не працює це.
Деякі сувої можна викинути, а деякі ні. Можна взяти сувій, який буде погіршувати ваше становище. Наприклад, коли він у вас є, ви отримуєте більше шкоди, ваша зброя може стати повільнішою, чи регенерація здоров'я стане в два рази довшою.
Ви що, дурні чи що?
Зазвичай такі сувої неможливо покинути, але є можливість їх обмінювати на монети, екстракти душі чи апгрейд зброї. Якщо ви будете грати самостійно, то прийдеться створювати персонажа, відштовхуючись від ваших ігрових вподобань. Чи агресивно ви збираєтесь грати і танкувати всіх ворогів, чи більш тактично. В залежності від цього ви і будете збирати сувої на рівнях. В кооперативній грі кожен з гравців повинен бути корисним своїй команді, тому прийдеться більш креативно підходити до розвитку свого героя.
Ти що? То його?
Та навіть обирати героя прийдеться в залежності від того, яких саме персонажів обрали ваші друзі. Це може докорінно змінити ігровий процес. Покращуватись можна не тільки збираючи сувою чи підбираючи рандомну випавшу з ворогів зброю, а й купуючи у торговця або будь-які інші корисні товари, які в нього є, чи покращити вже існуючу у вас зброю у майстра. А майстер і торговець знаходяться на рівнях в абсолютно рандомних місцях, і коли їх зустрінеш, ніколи не знаєш. Справжній рогалик без всяких але. Все рандомно і унікально кожного разу.
Що за чортівня?
І неможливо передбачити, чи вдасться вам цього разу пройти всі чотири рівні, чи прийдеться починати спочатку, не пройшовши й першого. Бо все одразу якось пішло не так, і зброя не та, і сувої не ті понаходив, що хотілося б, все валиться з рук. В арсеналі гравця може бути дві одиниці зброї, а також базова зброя, яку неможливо покращити чи викинути. Зброя, яка випадає з ворогів, також різна, і з різноманітними додатковими покращеннями, які вкрай рідко повторюються, що робить ігровий процес дуже захоплюючим і унікальним, не дивлячись на одноманітність локацій і ворогів. Стріляти зі зброї дуже приємно, відчувається її різноманітність і вплив особливих покращень. Кожна окрема пушка унікальна, навіть якщо візуально вони схожі одна з одною. Швидкість перезаряджання, точність, віддача, швидкість стрільби чи шкода, яку вона наносить, абсолютно непередбачувані, що робить гру іще цікавішою. Може бути прикручена додаткова шкода стихіями, вогню, електроструму чи розкладанням. Візуал в грі не дуже крутий, бо всі кошти розробників, а їх, мабуть, було вкрай мало, пішли на геймплей, а не на графон.
Хоча і назвати картинкою в грі огидною язик не повертається. Оптимізація на П К просто чудово. Ніяких фрізів і дропів кадрів немає. Системні вимоги для запуску гри зараз ви бачите на своїх екранах. Виходячи з них, гра буде запускатися і не на дуже потужних машинах. На мобільних пристроях гра теж чудово оптимізована і грається дуже приємно, якщо виходити з відгуків Google Play Store. В хмарному сервісі Boosteroid в неї з легкістю можна грати майже без лагів і величезних затримок. Гра вкрай швидкоплинна, їй дуже не вистачає величезної розголудженої системи прогресії. З часом втрачається мотивація в неї повертатися, бо прокачувати і розвивати більше немає чого.
Піду посру.
Підібрати рандомних гравців в грі вкрай важко. Мабуть, вона не дуже користується популярністю у гравців на фоні Call of Duty, Відьмаків, G T A та інших розрекламованих брендів. Ціна на цю гру вкрай демократична. На день створення відео гра продавалася в Steam на за двісті сімдесят дев'ять гривень з тридцятивідсотковою знижкою. Microsoft продає гру за триста сімдесят дев'ять гривень, також з тридцятивідсотковою знижкою. Мабуть, їм більше потрібно. Для Android пристроїв її можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо вам сподобався мій огляд, ставте обов'язково вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні цікаві відео, вмикайте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі. Та пишіть коментарі, це буде дуже допомагати каналу просуватися, а для мене буде додатковою мотивацією працювати далі. Дякую всім за перегляд, слава Україні, слава нашим героїчним воїнам, обов'язково підтримуйте їх хто як може. Побачимось!